Це проєкт «Чорне небо. Stop Fake». Вітаю, мене звати Світлана Мялик. А сьогодні ми будемо говорити про те, як громадські організації руйнують стереотипи між поляками та українцями і протидіють російській дезінформації та пропаганді. І сьогодні моя гостя Маргарита Ситник, співзасновниця громадської ініціативи «Голка» і авторка проєкту «Мости України». Маргарито, вітаю.
Вітаю, Світлана, дякую за запрошення.
Російська пропаганда дуже часто грає на емоціях і на страху, на якомусь нерозумінні, на відсутності комунікації, але там, де з'являється діалог, взаємна повага, то фейки, стереотипи, вони поступово втрачають силу. Ти створюєш такі проєкти разом з командою, в яких українці, поляки, вони бачать себе не чужих, а сусідів, партнерів, союзників і починають розмовляти. Тобто через культуру, через людські цінності можна боротися з пропагандою. Власне, про це я пропоную сьогодні поговорити, але давай почнемо з того, як виник, як виникла ідея, зокрема, проєкту «Мости України» і проєкту «Голка».
Зробити щось для українців за кордоном і робити проекти, пов'язані з українцями за кордоном, ідея ця виникла у мене ще до повномасштабного вторгнення, бо мене завжди тригерило, що тих українців, які живуть за межами України, в Україні сприймають якось як тих, хто виїхав, забув, розлюбив Україну, як тих, хто не варті уваги або варті уваги тільки на виборах в Україні, на жаль. Але повномасштабне вторгнення все змінило і з'явилася актуальна і дуже серйозна задача зберігати зв'язок з українцями за кордоном, з тими мігрантами, з тими біженцями, які опинилися через повномасштабне вторгнення в різних країнах Європи і світу. Тому ми створили проект «Мости України», щоб, власне, з'ясувати цю модель, як ми можемо зберігати зв'язок, як зберігати ідентичність з українцями за кордоном. І вже майже рік займаємося пошуками і кристалізацією, скажімо, цієї моделі. Але останнім часом зрозуміли, що нам треба фокусуватися, власне, на боротьбі з дезінформацією, бо а, українці в різних країнах в Європі, і в Польщі, і в Італії, і в Штатах стикаються з величезною навалою дезінформації. Це проблема номер один, яка допом... яка заважає насправді і створює дуже багато перешкод для їхньої активності, для посилення голосу України. Тому ми зараз сконцентрувалися, сфокусувалися на цьому, як, власне, українці за кордоном можуть протистояти дезінформації, як у цьому держава їм може допомогти, як вони разом з державою можуть це робити.
Скажи, будь ласка, які найпоширеніші стереотипи, от якщо брати е, Польщу, е, між українцями і поляками ти е, бачиш сьогодні?
Ну, це, напевно, соціальні проблеми, бо а, російські пропагандисти в першу чергу тиснуть на ті больові точки, які найбільше в суспільстві тригерні. А, навіть за три роки ви, вони навряд чи змінилися. Це, а, перше, в школах і в дитсадках черги, це черги в лікарнях. А, ми зараз бачимо, наприклад, величезну кількість не тільки відео, записаних різними, а, і українцями, а, точніше, і поляками, і різними ботами, і фейковими сторінками, м, які тиснуть на ці, а, больові точки, але й створюється за допомогою штучного інтелекту величезна кількість відео. Вони в такій насмішливій ніби формі, але сюжет, а, у них плюс-мінус один, це, а, який, який має сформувати таку точку зору, таку думку, що в усіх бідах винні українці. Ну, наприклад, іде чоловік, говорить польською мовою, він перечепився через стіл, впав і такий говорить: ну, а, нехороші, не будемо, а, нецензурщиною виражатися в ефірі, українці.
Так, так.
Або так само, наприклад, сидить, а, безпритульний, безхатько біля сміттєвого баку, і підходить до нього чоловік і питає польською: ну, а як же ж ти, а, дожив до такого життя? І той відповідає: ну, в усьому винні, зрозуміло, хто, українці.
Українці, так. Мгм.
Так, і це ніби такі...
До речі, Маргарито, зараз, зараз набирає е, д- такої, на жаль, такої популярності в соцмережах, е, TikTok скрізь, Facebook, Reels. Просто, ну, я бачу, що це цілеспрямовано зроблено. Е, такий сюжет, не знаю, чи бачила ти його вже чи ні, про те, що ем, е, медичне забезпечення, начебто е, чоловік прийшов до лікаря, йому сказали чекати там десь е, півроку, поляк прийшов до, в польській лікарні, але він начебто виходить і бачить, що стоїть е, група військових з України, які проходять і їх приймають без черги одразу в той же день.
Мгм.
І він каже, як же так, я ж е, поляк, чому е, мене за залишковим принципом трактують, мені теж потрібна медична допомога. І я бачу, як це цілеспрямовано розлітається в, в усіх соцмережах, ці гнівні коментарі людей, але е, от перевірити інформацію, не знаю, чи хтось перевіряє, чи хтось не перевіряє. Тобто, е, звідки походить, е, першоджерело. Ну, тобто, о, це буквально от вчора мені надіслали, я простежила в соцмережах, от, е, українські військові е, в Польщі начебто мають пріоритетне ставлення, ніж самі поляки. От що ти про це скажеш?
Ну, власне, це підхопили, значить, е, цей меседж про те, що Україна втягує Польщу в війну, що ми не хочемо бачити, а, а я вже чула від кількох своїх знайомих, які живуть в Польщі, що м, поляки насправді не сильно хочуть бачити військових з Пе Те Ес ером у Польщі, бо, ну, це складна ситуація, у нас мирне життя.
Так.
Росія зараз р-, розкручує, власне, цей м, тренд про втягування не тільки Польщі, взагалі країн в Європу війну, і ці військові, а, такий явний маркер і показник, що вже це відбувається. Тобто це така, а, стара, нова, перероблена історія під реалії. І от, власне, так працює, а, пропаганда російська, вони дуже швидко підхоплюють оці меседжі, оці настрої людей, а, емоції негативні, які можуть виникати з будь-якого приводу, ну, на історичні теми, наприклад, які, а, контроверсійні, дуже болючі між Польщею і Україною, на військові теми, на теми, на соціальні теми, і починають хвилями ось ці меседжі розкручувати. Тому це такий яскравий приклад, як це відбувається в даній точці історичній.
Я знаю, що ти нещодавно разом з колегами брала участь в Донбас Медіа Форум, так, і ви говорили і на ці теми також. От, е, власне, які теми ви порушували, чи е, якимось чином намагались проаналізувати, порівнювати от ставлення і е, пропаганду на дві тисячі двадцять другий рік, на час початку повномасштабної війни, зокрема от Україна-Польща, і зараз. І чому ситуація змінилася? Чи вона е, настільки погіршила, що треба от зараз щось робити, я не знаю, просто вживати якихось конкретних заходів? Тому що, наприклад, я бачу те, що на рівні суспільства, що ситуація стала гіршою насправді.
А, тут кілька моментів. Перше, ця пропаганда, вона діє масштабно і, а, чогось, скажімо, нового, нових методичок порівняно з тим, як те саме ка ге бе діяло в шістдесят восьмому році чи і пізніше, бо в шістдесят восьмому році вийшла така методичка, а, як, а, Росія використовує культуру, як використовує різні інституції за кордоном, як ка ге бе це використовує для розкручування пропагандистських наративів і для зміни ставлення суспільства. Всі ці методи, вони, в принципі, не нові. Просто зараз, а, це все масштабувалося у зв'язку з прогресом технічним, у зв'язку з створенням ботоферм, коли буквально можуть закидати різними повідомленнями за, не знаю, там півгодини, як ми бачили, як це було, коли російські дрони, е, прилетіли в Польщу і почалася оця хвиля, що це нібито Україна ці дрони запускала.
Так.
Плюс штучний інтелект, вони тільки підсилюють всі ці наративи, а, з одного боку, з іншого боку, а, Росія досі продовжує використовувати, наприклад, тих самих а, іноземців за кордоном в своїх цілях. Наведу, мене дуже особисто, з одного боку, це було, ну, смішно, не смішно, але це реальність, яка працює в Португалії, наприклад. Є така асоціація, власне, як іноземці використовують в своїх цілях, є така асоціація Юрій Гагарін, вона португальська, так, названа в честь космонавта. Так, вона ще була створена давно за часів цієї дружби народів між ес ер ес ер і країнами Європи, але діюча. Португальці там в менеджменті, але дуже багато росіян, і вони проводять різні акції культурні а-ля балалайка, матрьошка, водка, ікра, різні на підтримку культури. От чого б здавалося, це, це потрібно португальцям. Насправді, от часто використовують в тому числі іноземців в таких цілях. А в тій самій Португалії мені розповідали, коли, наприклад, на афіші зазначений режисер португальський, французький, якихось вистав, а, чи інший іноземець, а виступають російські артисти. Тобто вони часто використовують таке прикриття, ніби це європейське, але таким чином просувають свою а, російську культуру, російську адженду всюди. Ну і досі ж працює мережа цих так, так, російських інститутів за кордоном.
Такі наративи, так.
Це а, так звана культурна російська дипломатія, а насправді а, ми знаємо, що за російськими танками і дронами йдуть, російськими культурними діячами йдуть російські танки і дрони. Їх кількість трошки зменшилася через санкції після вторгнення, але вони дуже дієві, дуже впливові, і у них величезна кількість грошей, бо завжди за великою російською культурою, на жаль, стоять великі російські гроші.
Так. Я, до речі, хочу сказати, що це така усталена практика в росіян, в цій російській дезінформаційній машині, тому що, наприклад, ще до повномасштабної війни я була в Латвії, і мене запросили от місцеві журналісти, кажуть, от ходімо, подивишся, як працює там щось таке а-ля культурний російський дім, щось таке було, і, е, чи клуб, ось, і там можна прийти. Я кажу, ну це мене, кажу, абсолютно не цікавить. Вона каже, ну подивись хоча б принаймні. Я прийшла подивитися. Тобто це щось таке, чай, кава, там, е, які, якесь печиво, якісь розмови, е, якось щось там, якась тематика була дійсно про культуру, але те, що відбувалося потім, тобто це там розраховано на кілька годин, тобто спочатку починалося все дуже так, начебто більш-менш там, да, кава, чай, печиво, розмови, а далі пішло просто пряме нав'язування е, наративів, тобто повністю е, цілеспрямовано, точково по тих чи інших, е, скажімо, тема, е, темах. І я просто вже не витримала цього, бо я це бачу, але е, там місцеві, частково місцеві журналісти, там ті, хто приїхав, кого запросили, вони охоче залишаються, слухають, і зрозуміло, що подекуди е, позиція може змінюватись. Тобто таким чином, е, якби, м, е, як, як такий як прикорм відбувається певною мірою, і таким чином впливають на громадську думку е, місцевих активістів, журналістів і так далі. Тобто це такі усталені практики, е, зустрічі і організації, які робляться в тих чи інших країнах Європи. Е, Скажи, Маргарито, а так.
Зараз таку практику використовують і проти українців в тому числі, коли проти тих, хто виїхав після вторгнення як біженці.
Так, так.
А я знаю теж кілька таких випадків, а, у Франції, в Іспанії, теж в різних країнах, в Канаді, насправді, де дуже потужна, е, українська діаспора і давня історія української діаспори. Там, де запрошують українців на подібні заходи, все, звісно, безкоштовно, пікніки, шашлики, музика і так далі. І починають спочатку, спочатку людей розслаблять якимись розмовами, а потім, от як ти говориш, починають просувати свої меседжі і дивляться, як це, на це люди реагують. На кшталт «ми один народ», ну ви ж розумієте, що, можливо, це Захід винен у таких історіях. Ну і насправді таким чином відбувається а, вербовка. Часто так і вербува-, відбувається вербовка.
Мгм.
Потім людям можуть запропо-, запропонувати щось безкоштовно. Наприклад, мені розповідали Франції, це а, записати альбом для тих люд-, українців, які мають хороший голос і хочуть співати. Звісно, що біженці, які виїхали через вторгнення, вони хочуть теж реалізації, і така пропозиція є привабливою, але вона е, виходить від росіян, які сто відсотків будуть в цьому, є в своїх цілях потім це використовувати, на жаль.
Так. Насправді так і є. Хто ж відмовиться від е, якоїсь підтримки, да, тим більше, якщо це творча людина і так далі. Я ще бачу е, дуже сильний вплив, е, скажімо так, окрім е, антиукраїнських настроїв тут в Європі, в Польщі, які робить і постійно моделює російська дезінформаційна машина, е, ще е, вони б'ють точково, от якщо говорити про воєнних мігрантів, які виїхали, так, біженців так званих, і українців, які залишилися і живуть у війні. Тобто оцю роблять таку прірву, намагаються зробити між тими, хто лишився, тими, хто виїхав. І дуже часто навіть, от я бачу, що і польські науковці, і медійники, вони іноді підхоплюють цю тему, можливо, ем, навіть не для того, аби підіграти російській пропаганді, а там з огляду на якісь там повідомлення, новини і так далі, але тим самим вони підіграють, виходить, оцій російській е, пропаганді, дезінформації і так далі, тому що вони впливають на те, аби посилити, от, скажімо так, ці розбіжності, тобто от зробити цю прірву великою, скажімо так. Можливо, вона і є. Як ти бачиш зараз от цю ситуацію, тобто відносини між українцями, які лишилися в Україні, і тими, які виїхали? Наскільки ем, посилилось, можливо, це непорозуміння, чи, чи все ок? Чи все, в принципі, більшість суспільства розуміє, сприймає і чекає просто на повернення українських воєнних мігрантів?
Ну, я би, мабуть, сказала, що в Україні більше все-таки зосереджені зараз на тому, як тут вижити і яким чином закінчиться війна, і коли вона закінчиться, бо дійсно є а, від цього величезна втома, стрес. А, ну, от, наприклад, у мене родина в Сумах, а, і там в Сумах, яке місто, яке постійно фактично під обстрілами, м, яке є, Сумщина взагалі є а, полігоном, скажімо, для випробування взагалі всіх існуючих російських дронів, на жаль.
Абсолютно.
А, там перше питання – це як вижити. А, але з іншого боку, а, я б не сказала, що є якийсь великий розкол між тими українцями, які зараз знаходяться в Україні, і тими, хто за кордоном. А, знов-таки серед моїх знайомих, які в Києві, а, вони теж, ну, будучи під таким тиском, бо на Київ теж здійснюються масові атаки, думають про те, можливо, чи вони ухвалили правильне рішення залишатися, чи все-таки правильне рішення було, правильне було рішення вивозити дітей ще раніше, після двадцять другого року, після перших атак. Але є така історія, коли, знов-таки, російська пропаганда намагається розколоти а, суспільство і всередині України, і посилити а, цей розкол між українцями в Україні і за кордоном, між поляками і українцями в Польщі. Але я не бачу, щоб це прям було метою номер один прямо зараз. Зараз метою номер один є а, їхня подальша мета знищити українців і, власне, щоб а, змусити а, Україну до перемовин із умовами, які Україні невигідні.
Так. Так. Скажи, будь ласка, от е, про е, твої проєкти, так, в, в організаціях «Іголка» і «Мости України». Які з них найбільше, скажімо так, спрямовані на те, аби вплинути, аби якось упередити, можливо, навіть запобігти от цим проявам російської дезінформації, пропаганди щодо України, українців, українців, які лишились, українців, які виїхали?
Ну, зараз ми зв'язуємося з різними українськими Об'єднаннями за кордоном, власне, вивчаємо, які у них найбільші а, російські наративи розкручуються і як діє російська пропаганда. Один з фокусів – це, власне, як вони діють в культурній площині. Було кілька таких історій, коли а, і успішних, і, не ус-, і а, тих, хто, які не увінчалися успіхом, коли забороняли виступи російських зірок на європейській сцені, наприклад, от разом а, з італійськими а, українцями, українцями, які живуть в Італії, вдалося скенселити виступ російського диригента, пропагандиста, який відверто підтримував вторгнення Росії в Україну, Валерія Гергієва.
Мгм.
Його запросили виступати під Неаполем на відомий фестиваль. А, це така визнана світова культур-, культурна площадка, культурний майданчик. І а, після того, як три роки фактично він не виступав взагалі в Європі, і це було б таким а, прецедентом дуже неприємним, і який би відкрив скриньку Пандори для і виступів для інших а, культурних так званих діячів Росії.
Мгм.
І, власне, завдяки спільним зусиллям а, українців, які живуть в Італії, вони долучили а, активістів місцевих, вони долучили чиновників, і завдяки зв'язкам, ми зв'язувалися з Центром стратегічних, а, стратегічної інформації і безпеки при Мінкульті, вони випускали заяву, ем зе ес випускала заяву, українці в Італії, вони погрожували протестами і скуповували квитки, щоб а, протестувати вже в самому концерт, кон-, на самому концерті, бо буквально до останнього а, дня, за кілька днів цей концерт вдалося скасувати, і влада відмовлялася, бо вони вважали, що а, культура поза політикою і не варто скасовувати цей концерт, але це вдалося. А вдалося також скасувати виступ Нетребко українським активістам в Румунії, а, але, на жаль, не вдалося в Королівській британській опері. І от, власне, вони такі ініціативи наших українців за кордоном є в різних країнах і точкові, а хтось там щось робить, хтось там щось робить, хтось там щось робить.
Мгм.
І ми намагаємося зараз зрозуміти, от, власне, як їх можна об'єднувати, щоб голос України звучав потужно і а, в усіх країнах разом. А, тому а, ну, це така масштабна робота, вона, а, напевно, ще на, на стадії збору інформації, вивчення, як це можна робити. І от е, ми, е, Голка, фактично можемо стати таким конектом і стаємо таким конектом між українцями за кордоном, різними організаціями, і між Україною, державою Україною, а, щоб, власне, зрозуміти, як це працює, протидіяти російській пропаганді а, в Європі, принаймні в ключових країнах Європи, принаймні а, тих, хто до України ближче, бо в тій самій Польщі, бо а, Польща є нашим стратегічним партнером, Польща є важливим а, військовим хабом також, тому Те, що зараз відбувається в Польщі, це нагнітання антиукраїнських настроїв, з ним треба працювати, треба зрозуміти, як це робити.
Так, і с- погоджуюсь з тобою сто відсотків, тому що бачу, як сильно, особливо за останні, от після виборів, фактично під час виборів президентських в Польщі і після них, наскільки антиукраїнські настрої е, розкручуються, це робиться штучно, це робиться навмисно і, е, на жаль, е, деякі політики е, там і громадські діячі, вони просто підіграють, е, скажімо так, певним настроям. Скажи, от уже на сам кінець, як все ж таки от в цій всій ситуації підтримувати оце польсько-українське порозуміння, коли інформаційне поле настільки от зараз поляризоване? Якісь от такі твої поради як медійниці, як людина, яка займається боротьбою з дезінформацією?
Ну, по-перше, як би це не звучало, з одного боку складно, з іншого легко, треба тримати голову холодною. От е, якщо читають люди якісь повідомлення, і воно дуже тебе емоційно тригерить, це перший, е, перше, що треба поставити собі питання, чи це фейк, чи це правда, і, власне, розібратися, що ж це є насправді. На жаль, от як ти зазначила, що в Польща є унікальною, в принципі, країною, де і російська пропаганда дуже активно працює, але й, з іншого боку, і польські політики підігрівають цю ситуацію зі свого, а, своїми меседжами, своїми різними наративами. Це така а, суміш, яка і створила ці антиукраїнські настрої, антиукраїнський хейт, який останнім часом є присутнім а, в Польщі. А друге, це, напевно, вивчати одне одного, в тому числі через культуру, і показувати Україну такою, як вона є, і до цього може долучатися кожен українець, кожен, я вважаю, насправді, українець, який зараз знаходиться за кон-, за кордоном, є народним дипломатом і може Україні допомагати, розповідати, хто ми, що ми, хто ми є насправді, бо, наприклад, Український інститут проводив дослідження і з'ясував, що а, поляки, сусіди України, поляки, наприклад, угорці, румуні, вони майже так само знають про Україну, як і японці. Це означає, що, хоча вони близькі до нас, і мені багато моїх знайомих і друзів-поляків говорили, що ми взагалі про Україну нічого не знаємо. Тому задача номер один – розповідати про Україну, не зважати, намагатися не, не зважати, не тригеритися на всі ці емоції, тому що наша задача вижити, наша задача, щоб Україна вистояла, щоб ті українці, які виїхали, поверталися. Це дуже важко робити емоційно, але, як ми говоримо в нашій організації, працюємо з дано. У нас така реальність, тому ми маємо впливати на неї, намагаючись тримати голову тверезою, холодною, з критичним мисленням.
Так.
Маргарито, дякую дуже тобі за сьогоднішню розмову і бажаю тобі, твоїй команді і всім нам успіху. Так, в Я розумію, що е, матеріальна частина, е, звісно, важко порівняти, тому що Росія вкладає шалені кошти в дезінформацію, пропаганду, але е, ми спільними зусиллями, спільними діями все ж таки маємо запобігати, маємо протидіяти. Нагадаю, що Маргарита Ситник, співзасновниця громадської ініціативи «Голка» і авторка проєкту «Мости України», була сьогодні гостею програми «Чорне небо. Stop Fake». І ми говорили про те, як громадські організації, активісти руйнують стереотипи між поляками, українцями і протидіють російській дезінформації та пропаганді. З вами була Світлана Мялик. На все добре.